Молитися за здоров'я пацієнтів пропонує лікарям християнський духовно-просвітницький центр «Відродження». Саме він став ініціатором проведення обласної конференції медиків-християн. На конференції лікарі та служителі церкви дійшли висновку, що без духовного реформування в медицині не обійтися. Молитва лікарів за пацієнтів є могутнім каталізатором підвищення ефективності методів лікування.
Лікар, він може допомогти, але зцілити може лише один Бог. І от такі конференції, вони дійсно допомагають лікарю, піднімають його дух, щоб просто не боятися, а дійсно розповідати людям, що є вихід.
Бог целитель, и нам очень важно на самом деле, чтобы врачи, они также откликнулись на призыв Божий идти вот этим путем служения в сфере медицины.
Поспілкуватися на тему духовності та медицини до Черкас завітали близько 60 прихильників теорії духовного зцілення. Тематика конференції зацікавила і медсестер, і головних лікарів медичних установ області. В ході обговорення християни-лікарі вирішили створити всеукраїнську асоціацію. Її мета – впровадження християнських принципів в медичні заклади України.